5 хвилин.
Блядь. А, там, короче, нова серія «Добрий день, добрий день». Армян TV, Владислав В'юженко. Знімаємо рекламу. 3, 2, 1, реклама. Ну, говори. Він, короче, хотів продати щось і забувся.
Чу. Берем цепку до велика.
Цепку Цепку надо.
Берем цепку до велика.
Золота.
Знову вертаємося репортаж. Я віджав в Ігоря планшета, я його зараз продам. Продаю хороший планшет Huawei. А яка модель там? Він, коротше, не заподозрює, що я вже й продав його планшет. Я скоро стану знаменитим на Ютубі, і щоб ви розуміли, Армян TV, ось він мене доганяє, ось не підходи. І я стану крутим на Ютубі, сука, мене в угол загнали. Ні. Ні, коротше, тихо, тихо, не подходь. Сейчас внезапный поворот. О, ідея! <laughs> Ви не догадуєтесь просто, де я. Я знаходжусь. Ні!